Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео хочу показати вам дійсно дуже хороший і ефективний метод укорінення живців інжиру. Цей метод називається в тряпочці або ж бурітто. Для цього нам потрібно самі живці інжиру, секатор, ножовка для утворення борозд у нижній частині живця, але це не обов'язково, пудровий укорінювач, тряпочка, пакет і резинка. Живці слід нарізати завдовжки п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Вверху від бруньки відступати приблизно два-три сантиметри. В нижній частині живця, який іде в землю, наявність бруньки не має ніякого значення. Після того, як ми нарізали живці, беремо ножовку або інший інструмент і в нижній частині живця робимо глибокі царапини завдовжки три-п'ять сантиметрів. Це потрібно для того, щоб на пошкодженій ділянці живця швидше утворювався калус і в подальшому коріння. Але це робити не обов'язково. Не обов'язковим і є укорінювач. Інжир і так дуже добре укоріняється. Але якщо ви хочете отримати максимальний результат, то слід провести дані процедури. Після того, як поробили борозди на живцях, беремо вологу тряпку і розкладаємо її на стіл. Після того живець занурюємо у порошковий укорінювач і викладаємо на, на тряпку, на верхню частину.
Тряпка має бути не синтетична і така більш плотна, щоб добре зберігала вологу. Для цього добре підходять рушники, з трикотажу вироби. Тряпка із простині не дуже підходить для того. В ній недостатньо зберігається вологість і процент корінення набагато менший. Після того, як обмокнули всі живці укорінювачем, беремо нижню частину тряпочки і накриваємо живці. Потім це все скручуємо в рулон. Одягаємо кульочок і ставимо на укорінення. Якщо у вас невелика кількість живців, то кращим місцем для укорінення буде підвіконник. На підвіконник ставити так, щоб нижня частина живців, там де мають утворюватись коріння, отримували тепло від батареї. Тобто верх до вікна, низ до батареї. А якщо у вас більша кількість живців, то ставте акуратно в ящик і заносьте в приміщення з температурою від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти. Більше не потрібно. Бо якщо буде більша температура, то буде розвиватись верхня брунька, а коріння не буде. Калус утворюється від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти, ну до двадцяти може бути. І приблизно через місяць будете мати ось такий результат. На цих живцях царапини, борозди я не робив, але як бачите, вони і так добре укорінились. На цьому, друзі, я завершую. Бажаю вам успіхів у садівництві, вирощуванні саджанців. Всім гарного і мирного дня. До зустрічі!